Доброго ранку, малята!
Доброго
Сьогодні у нас заняття ознайомлення з природнім довкіллям. Тема нашого заняття – кімнатні рослини. Послухайте, будь ласка, віршик. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні співаю. Вони спіхаються мені, вони живі, красиві. Малята, подивіться, будь ласка, на нашу групу. Чи є у нас в групі кімнатні рослини?
Да.
А де вони? Ви можете показати? І там, і там у нас багато-багато кімнатних рослин. І на дошці теж, умнічки, ви дуже-дуже уважні. Зараз я хочу вам прочитати декілька загадок, а ви відгадайте. Готові?
Да.
Лист з горбочком желобочком. Шипи має, а поранити не вміє. Зате лікує нас у будь-яку годину. Це
Алоэ.
алоя. Умнічки, молодці. Наступна загадка. Вийшла балерина, блузка, як горобина, спідничка лілова, стрічка василькова, ніжки, як точені, туфлі золочені.
Фуксия.
Умнічки. І остання загадка. Не подушка для голок, не їжачок і не ялинка, але не дай себе в образу, тому що весь у голках. Умнічки, молодці, ви відгадали всі-всі загадки, молодці. Малята, сьогодні я хочу вас навчити, як доглядати за кімнатними рослинами. Подивіться уважно, біля кожної квітки є прапорець. Це означає, що квітки потрібна допомога. Блакитний прапорець. З чим у вас він асоціюється?
Воды. Воды.
Квіточка хоче пити. Да. Коричневий прапорець.
Кислород. Земли.
Да, умнічка Міла. Коричневий колір асоціюється з землею, а Тимофійка правильно сказав, що це кислород або повітря. Квіточка хоче дихати, тому потрібно їй підпушити землю. І зелений колір.
Кислорода. Кислород.
Зелений колір асоціюється з листочком. Листочки можуть припадати пилом, тому за ними теж потрібно доглядати і витирати їх вологою серветочкою.
Потому что это может быть Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас, квітів, найкращі друзі діти.